Хочу вам продемонструвати на прикладі цього промака один момент. Получається, клапан, він складається з двох частин. Це подошва, а це, грубо говоря, нижня часть. І тут ось, якщо звернути увагу, ось тут во іде пайка така, ну, він спаяний тут. І виходить, що коли закручують оцю от частину клапана, верніше глушителя, да? Ну, тут надягається декоративна накладка. І відповідно, коли закручують його і перетягують, і виходить, що клапан роздваюється от на цій основі. Отут от роздваюється, і звідси починає текти вода. І вона, відповідно, тече всередину в катушку, і катушка згодом благополучно горить. Це треба дуже обережно тягнути тут, по-перше, щоб різьбу не зірвати на цій частині клапана. І по-друге, коли ви, виходить, закручуєте, то катушка вже вперлась вверх в подошву клапана, а ви його витягуєте по різьбі донизу. І виходить, що тут воно витягується, і потім клапан тече, вона коротить, не вмикається, вибиває автомат і згодом може взагалі згоріти котушка. Тож, коли затягуєте, дуже обережно затягуйте.